Мої вітання всім слухачам C4, тим, хто дивиться нас у телеефірі або ж на наших сторінках у соцмережах. Сьогодні говоримо про прибирання доріг у Чернівцях. Чи готові комунальники до цьогорічної сніжної та морозної зими? Гостем проєкту «Власною персоною» є очільник комунального підприємства «МіськШЕП» Володимир Урсулян. Рада вас бачити.
Доброго дня навзаєм.
Отож, місто Чернівці вже засипало снігом. Скільки одиниць техніки, скільки персоналу готові завжди допомогти місту прибрати вулиці, скільки чергують, скажімо, цілодобово?
Стандартно кожен рік, десь в кінці листопада, 25 числа, плюс-мінус, декілька днів, видається наказ Департаменту інфраструктури та благоустрою про зимове вже чергування. Цього року ми почали трошки раніше і менше одиниць техніки було наказом вказано. Це я сам так ініціював, тому що якраз ми десь бачили, що це от тільки декілька днів початку тижня можуть бути проблемними. І в даний момент чергування, те, що з кінця минулого тижня, то це було 7 одиниць техніки. Це те, що мало би прибирати. По факту зимою це буде 10 одиниць техніки, плюс ще один це трактор з щіткою, який так само ми будемо ініціювати, щоб його так само включали в цілодобове чергування. Грубо кажучи, це 11 одиниць техніки.
Ось, а яким чином формується цей графік прибирання доріг у Чернівцях взимку? Є якийсь графік або спершу там ключові вулиці міста, а потім другорядні? І як бути там з міжбудинковими проїздами, з якимись маленькими провулочками?
Давайте зразу ми повинні якісь крапки над «і» поставити. І, звичайно, в першу чергу це вулиці, де ходить комунальний транспорт, де тролейбуси, де автобусні маршрути. Це в першу чергу те, що має бути почищено. Люди повинні добратися на роботу і так само з роботи додому. Далі ми вже беремо менш ключові вулиці. Звичайно, тут важливу роль відіграють спуски. Це в першу чергу на вулиці Вокзальній, колишня Гагаріна, і вулиця Київська. <clears throat> Ще декілька таких ділянок, які в першу чергу ми звертаємо увагу. Так само стараємося звертати увагу на верх Рощі, де ближче до Цецина, тому що, як показує досвід, завжди там на градус 2 температура нижча. І якщо тут у нас тепло і все тече, то там ще може бути ожеледь і може тримати. Ось, ну, в принципі, ми готові, люди готові. Максимально стараємося використати власний колектив, хто має допуск, хто має досвід. І автоматично, якщо не буде вистачати, то візьмемо працівників по цивільно-правовій угоді. Тому що чергування передбачає цілодобове, і тому, згідно законодавства, працюють добу через три. Автоматично кількість людей, кількість працівників збільшується.
До речі, до слова, ви колись зазначали, що підприємству не вистачає водіїв, і враховуючи, що зараз треба буде частіше виїжджати на вулиці, оця потреба і далі зростає. Чи вдалося вирішити ось це питання?
Так, на даний момент вдалося це вирішити, навіть враховуючи те, що 10% нашого підприємства хлопці пішли у військо служити. <clears throat> захищати нашу державу. І не дивлячись на це, все одно нам вдалося вирішити це питання. І навіть, я так думаю, що ми менше людей візьмемо по ЦПУ, ніж того року. Звичайно, це і від того, що і менше одиниць техніки в нас буде на обслуговуванні, ніж того року. Якщо того року ми говорили про 13-15 одиниць техніки, то цього року саме прибиральної посипальної це 10 одиниць техніки, ну і 11 трактор, то що я казав. В зв'язку з тим, що цю техніку, яку ми не будемо цього року використовувати, вона, на моє глибоке переконання, завжди вносилась в список як прибиральна, але ми той рік аналізували, вона в основному в майстернях стояла. Вона настільки морально і фізично застаріла, що немає змісту на неї робити розрахунок, витрачати кошти і все інше. Тому нам краще сконцентруватись на цих 10 одиницях, більше їх завантажити роботою, тим більше площа обслуговування в нас в даний момент зменшилася, і тому ми можемо більше приділити і не використовувати ту техніку, яка тягне ресурс, і на яку не можемо в кінці розраховувати.
Ось, а в якому стані ця техніка, яка зараз працюватиме на вулицях міста?
Скажімо так, вона в робочому стані. Говорити про те, що парк міськшепу давно не оновлювався, останнє оновлення там було в 16-18 році універсальними машинами, які там цілий рік можуть використовуватися, то на цю техніку ми точно можемо розраховувати. В принципі, без якихось критичних ексцесів вона підготовлена, вона в робочому стані, всі ТО пройдені, так що я думаю, що все буде добре.
А не будете якось оновлювати автопарк, враховуючи, що, приміром, цього тижня водоканал собі придбав новий екскаватор? Чи не буде нові автівки не з'являться у міськшепу?
Я би дуже цього бажав, звичайно. Ми ініціюємо місто завжди. Місто каже, що про нас не забуває, в планах є. Все ж таки, давайте будемо об'єктивні, не будемо рівняти водоканал з міськшепом. Водоканал у нас все-таки неймовірно критична інфраструктура, тому в першу чергу їм. Подальше, я думаю, що обов'язково місто і включиться, і обов'язково нам ще допоможе техніка, обов'язково. Я впевнений в цьому, що буде. Но на цей рік поки що, на закінчення року цього це не передбачається.
І тепер давайте ще трішки про сіль. Чи закупили ми її в достатній кількості, враховуючи, що ціна зросла? Так. І чи вистачить нам цієї солі, яка у нас зараз є?
Дивіться, давайте максимально так. Аналізуючи минулий рік, ми використали десь близько 2000 тонн солі на зимовий період. Минула зима, вона, в принципі, була лайтова, там буквально 3-4 випадки затягнутих від 2 до 4 днів, де <clears throat> зима сильно попрацювала. Якщо ми говоримо, що ця зима буде такою самою або трошки легше, то ми пройдемо, тому що цей тендер ми закупили 1000 тонн солі, і залишок з минулого сезону у нас залишилось 350 тонн, і, грубо кажучи, 1350 тонн в нас є на цей сезон. Але якщо Що у нас є в планах? В планах є, в першу чергу, якщо буде потреба, то ми проведемо тендер уже в наступному році і для закінчення зими ще зможемо щось докупити. Ми спеціально з виконробом відповідальним радилися, тому що для проходження, в принципі, нам би потрібно було так, щоб застрахуватись, захиститись і бути спокійним 2-2,5 тисячі тонн. Так, як я вже казав, ми закупили 1000 по тендеру, 350 залишилось, звичайно, десь плюс-мінус <clears throat> до 1000 нам би необхідно було, щоб воно було. Але ціна змінилась там, ну, більше ніж в 6 разів. Якщо того року на тендері ми закупали 1600 гривень, то ціна цього року 9,5. Ну, різниця дуже велика, навантаження на бюджет дуже велике. Тому ми свідомо йшли на те, щоб зменшувати цю кількість і трошки поберегти гроші з бюджету.
Приміром, минулого року піднімалося питання про те, щоб центр міста посипати тільки сіллю, для того, щоб не забивати мережі, не псувати зовнішній вигляд тротуарів, бордюрів. Враховуючи, що цього року ми солі закупили менше, чи буде продовжуватися оця технологія, оцей принцип, щоб центр посипати лише сіллю? Чи все ж таки буде десь і піском посипатися?
Ні, ми так само хочемо наш старий центр залишити і посипати сіллю, щоб він був чистий. І тим більше суміщені мережі наші зливові з каналізацією водоканала. І воно дійсно часто потім на весну забивались мережі, плюс вузькість вулиці, все інше, і стовп пилюки стояв там ще не знати скільки. То максимально ми хочемо посипати соллю. Інші райони, звичайно, це буде суміш соляна-піщана. Тому поки що така ідея є, і от уже понеділок показав, що ми це робили, і центр тільки сіллю, так.
Якраз про понеділок, коли такі були рясний сніг, і тоді виникло дуже багато питань, тому тут я хочу розставити всі крапки над «і» за те, хто за що відповідає. Приміром, тоді з'явилися дописи і скарги, що тротуари не очищені, що ними не можна взагалі пересуватися. Але за тротуари, якщо не помиляюся, не відповідає МіськШЕП.
Ні, давайте чітко вияснимо, МіськШЕП – це тільки обслуговування доріг і прибордюрної частини. Ось ми ось це обслуговуємо. Де тротуари по місту, це все розділено між управлінськими компаніями, там був відірваний тендер, і вони обслуговують. В принципі, жителі нашого міста, я думаю, багато з них знають свої управлінські компанії, де хто є, і можуть туди звертатися. Якщо не знають, можуть звертатися на 1580, або якщо мобільний 050 222 1580, і уточнювати або залишати заявки, якщо їм не подобається. Заявка буде так, то саме стосується МіськШЕПа, так само можете, що не подобається в роботі МіськШЕПа, так само туди скидувати. По цій заявці буде встановлений контроль, і обов'язково буде надана відповідь. Ось, тому наше питання – це тільки дороги.
Якщо говорити про дороги, приміром, у Садгорі і частині колишнього Першотравневого району, там також підрядник, якщо я не помиляюся, частину дорог очищує, так?
Так, відбувся тендер, і там виконує роботи підрядник, і це Садгора вся, і частина Першотравнева. Якщо там людям сказати, щоб це було більш простіше зрозуміло, це по залізнодорожній гілці, яка перетинає наше місто, розтинає наше місто, от якраз це є межа розмежування роботи МіськШЕПа і цієї приватної структури, яка виграла тендер по обслуговуванню тих районів.
То чому це рішення було прийнято? Тому що, не маючи достатньої техніки в нас, і плюс те, що я доповідав, що декілька одиниць техніки мають вже бути списані, тому що на них не можна розраховувати, то було прийнято рішення, тому що коли з'явиться техніка, це гра вдовгу, а обслуговувати дороги потрібно вже і зараз. Тому було прийнято рішення провести тендер, і там уже обслуговує СадГРУ інша компанія.
Але за потреби ви зможете долучатися і допомагати, якщо вони не встигатимуть? Чи ми впевнені в тому, що ця частина міста і там чернівчани матимуть очищені і прибрані дороги?
Ну, я маю надію, що так воно і буде. Так само, як ми їм, так само десь вони і нам. Я не бачу в цьому проблеми, і ми спільну роботу робимо, так що я думаю, звичайно, так.
І про платні паркувальні майданчики. Тепер цьогоріч їх очищати треба буде міськшепу. Як часто ви це робитиме, щоб ось у водіїв було комфортно припаркувати автівку, вийти з автівки?
Дивіться, в нас є розроблений графік, в нас є відповідальні працівники, які прибирають дані майданчики. На даний момент в нас є, якщо я не помиляюсь, 13 паркувальних майданчиків. Ще має бути <clears throat> затверджено виконкомом тариф, це ще 11 майданчиків має бути, і тому там розрахунок, є чіткий розрахунок, де ці працівники ще збільшиться кількість, і ми будемо прибирати. Звичайно, нам трошечки зараз в центрі те, що відбуваються певні поточні ремонти з тротуарами і всім іншим, ми розуміємо, що десь вони використовують наші майданчики як склад для бруківки там, чи для матеріалів, які необхідні, і плюс вони там забруднюють, псують. Це зрозуміло. Ми, звичайно, терпляче чекаємо, потім наведемо цим всім порядок. Звичайно, зараз вже не така погода, щоб ми могли нанести розмітку, але ми так само будемо старатись десь вибрати, можливо, час, щоб це все зробити. Так само стараємося це все очищати. Десь, звичайно, є звернення, що там десь непорядок, ще щось, ми реагуємо, прибираємо. Тому, шановні чернівчани, якщо є питання, то дзвоніть, звертайтеся, обов'язково там будемо прибирати. І обов'язково, якщо є якісь зауваження, то звертайтеся.
А як будете боротися зі стихійним паркуванням на центральних вулицях Чернівців, коли прибиратимете вулиці? Тому що щороку це питання завжди піднімається.
І якраз на це запитання в мене немає чіткої твердої відповіді. Можу, до прикладу, вам сказати, вулиця Шевченка. І <clears throat> тут ще важливий момент, в старому місті ми не можемо стандартні свої автомобілі використати. Там, наприклад, які на базі МАЗа є, вони трошки більше. Ми можемо використати тільки на базі ЗІЛа, він трохи менше, він може поміщатися і проїжджати. І якщо вулиця Шевченка автомобілі стоять і зліва, і справа, ну ми тільки через соцмережі можемо попросити, щоб ми там будемо прибирати. В свій час ми так прибираємо, так десь пробуємо між автомобілі це робити, десь мучимось, бо розуміємо, звертаючись до поліції, поліція так само нам не дуже може в цьому допомогти, тому що це приватна власність, стояти там можна, заборони немає. Тому ми звертаємося до чернівчан по можливості, якщо сильний снігопад, то в першу чергу, звичайно, думайте, де ви паркуєте, щоб ми могли прочистити, бо це вам же потім зручно буде.
І, звичайно ж, так уже так ближче до Нового року ми підбиваємо усі підсумки, ось яким цей рік видався для міськшепу, що вдалося реалізувати, що, скажімо, перейшло на другий план.
Що вдалося реалізувати? Ви знаєте, я як керівник, я в першу чергу мені болить за підприємство. Да? І важливі моменти для мене кредиторка, дебіторка, і от в цьому плані витягувати підприємство. Тому сама кредиторка, вона зменшилась, не можу сказати, що в половину, але на 40% зменшилась, і я цьому радію. В плані виконання робіт, ну, звичайно, бажає кращого, щоб ми виконували роботу, що по об'ємам, що по якості. Ну, ми пробуємо, ми змінюємося. Це не можна за один день зробити, за один місяць чи за один рік. Визначаємо функціонал працівників. Якщо є зайві, то тоді звільняємо цих працівників. Ну, стараємося йти в ногу з часом.
А чи впливає відключення електроенергії вуличного освітлення на роботу міськшепу?
Критично ні, звичайно, для нас це все, тому що в нас не тільки вуличне, в нас і на наших дільницях в зв'язку з вимкненням, з графіком вимкнення так само вимикають світло, але <clears throat> в нас є, ми вже прилаштувалися, у нас є генератор, ми запускаємо, офіс далі працює. Для людей, які на дорозі, електрика, тільки оскільки в нас є генератори, для очищення все рівно це вночі вони більше на себе розраховують вуличне. Звичайно, вуличне освітлення було краще, але ми розуміємо, що це є об'єктивна реальність і ми прилаштовуємося.
А яким чином міськшеп зараз, приміром, допомагає армії?
Яким чином допомагає? Техніку, звичайно, ми не передавали, бо її стан і кількість, ну, ви маєте розуміти, у нас і так є потреба в техніці, і якщо ми ще надамо цю техніку, то ми взагалі залишимося без засобів, які би ми могли виконувати свою роботу. Але ми стараємося допомагати, ми ремонтуємо десь техніку для військових, фарбуємо її в потрібні кольори для військових. Так само надаємо власну платформу для перевезення пошкодженої техніки звідти сюди на ремонти. Максимально чим можемо, то ми їм допомагаємо.
І якщо можна так сказати, які ми висновки зробили, приміром, з минулого року, для того, щоб їх не допустити, скажімо, вже цьогоріч і наступного року?
Напевно, працювати, працювати, працювати. Щоб точно немає бажання працювати на якусь галочку. Хочеться саме на результат для себе, для тих цілей поставлених, які поставив перед собою, щоб це підприємство витягнути з боргів, щоб перше це витягнути з боргів, друге, щоб він послуги надавав якісно для міста, щоб він не був навпаки для міста <clears throat> обтяженням в зв'язку з цими боргами, з неякісним виконанням робіт, а щоб взагалі він був було помічне підприємство, так як воно і створювалося, для чого воно і робилося.
Тоді побажаємо вам сил для того, щоб підприємство працювало, вдосконалювалося і, скажімо, якісно робило свою роботу. І дякуємо всім нашим слухачам та телеглядачам. Побачимось.